Привітки, дорогі! Сьогодні дивимося підсказки від вищих сил. Ось таку нову колоду мені подарували. Будемо пробувати і читати сьогодні підсказки саме з неї. Отож, мої дорогі, думайте лише про себе. Наголошую, це онлайн-розклад, да, він не завжди може резонувати з усіма. А для точного особистого розкладу ви можете звернутися за номером телефону, який я залишаю в описанні під відео. Отож, поїхали. Обираємо свою позицію. Перша, друга і третя. Думаю, що тут всім видно, да? Позиції. Ставте на паузу, а ми будемо розпочинати з першої позиції. Позиція номер 1. І так, королева жезлов. Угу. Підсказки від вищих сил для вас. Отже, що нам може сказати королева жезлів? В першу чергу ви повинні звернути увагу на себе, на свою проявленість. Тобто королева жезлів, вона йде в самореалізацію, вона йде, пізнає свою силу через дії, проявленість життя. Отже, ви на правильному шляху, хочу сказати, і настав час вже ну, как би брати бразди управління свого життя на себе. Яким чином? Покажіть, будь ласка, що тут? Ви знаєте, тут у вас іде стремительный уход з прошлого, да? Тобто минуле завершується. І по двойке пентаклі я хочу сказати, що ви починаєте помаленьку, потихеньку пізнавати свою силу. І знаєте, тут багато хто буде навіть вас побоюватися. Вас і так побоювались, да, вашої потужності. І тут, виходить, ще більше <laughs> люди будуть побоюватися вашої потужності. І старший аркан сила, тобто ви зараз максимально на шляху до прояву своєї сили. Яким чином? Дивіться, зараз ваші ресурси і ви знаходитеся під захистом вищих сил. Ви навіть десь внутрішньо менше хочете взаємодіяти з навколишнім світом, да, менше хочете десь проявлятися, десь, да, такий трошки ступор, закриваєте свої ресурси, аби наповнитися, бережете себе десь на внутрішньому рівні, відчуваєте, що зараз відбувається трансформація. В чому трансформація? Закритий зараз прохід, да? А ще більше пропрацювання саме вас Вашої стабільності, внутрішнього стержня, вашої самодостатності, пропрацювання самодостатність. І тут, знаєте, ідея влюблені, що вони можуть казати нам, да, ця енергія даної карти. Те, що у вас іде поєднання, внутрішнє поєднання чоловічого та жіночого спектру енергії, а таким чином і прояв прекрасного чоловіка. Що це за чоловік, який вас імператрицею хоче зробити? Верховна жриця імператриця. Завдяки ньому ви стаєте такою. Отшельник. Мужчина, який вас дуже сильно любить. Мужчина, який обирає вас. У вас був урок з цим мужчиною. Допоки ти не полюбиш себе, типу, я буду блукати і не знайду тебе. Получається, ви проявляєте любов до себе, ви проявляєте певну енергію, і ця енергія вказує йому на шлях до вас. Дуже довго ви боялися, що цього ніколи не станеться, боялися, що не буде сім'ї і любові. Да, боялися дивитися в дзеркало душі своєї. А тут виходить, що настав той час, коли ви подивилися в дзеркало і усвідомили багато важливих речей. І зрозуміли, що таке любов, зрозуміли, що таке наповнити саму себе для початку. І, в принципі, тут, ви знаєте, однозначно, однозначно, вищі сили говорять про те, що йде ваш мужчина. Королева Пентаклів, король кубків з любов'ю йде до вас проявляти любов. Слухайте, я, звісно, слухайте, у вас тут прям цілий гарем з мужчин буде. Не один мужчина. Тут, виходить, у вас буде вибір, нові знайомства. Будете вибирати свого. У вас міняється доля, ви нарешті виходите із замкнутості. А замкнутою ви були, тому що, <laughs> господи, ви проявлялися. Покажіть мені, це один мужчина. Ви були просто дзеркалом одного мужчини. Ні, це декілька мужчин. Декілька мужчин. Ви ростете. Ви минуле залишаєте в минулому, йдете далі. Прийняли рішення правильне, працювали над собою. І, відповідно, зараз вам дається шанс. Вам дається шанс у вигляді мужчини. Вам будуть вертати по заслузі те, що ви заслуговуєте. А в точності це любов. В ваше життя іде любов. Початок чогось нового.
Ви перестали грати ролі, перестали боятися і зрозуміли, що пора йти в нове. І саме на цю енергію вам дається шанс. Ви прекрасна, я вас вітаю. Перша позиція тут просто неймовірна. Ось такі підсказки, блін, від вищих сил. Знаєте, останнім часом думаю, на що я роблю ці розклади одне і те саме. Можливо, треба не кожного дня <laughs> робити ці розклади. <clears throat> Тому що у кожного зараз, ну, типу, програється якось схожа ситуація. Позиція номер 2. Що вам необхідно знати, що вам необхідно зрозуміти? Вийти із стану підвішеності. Підвішений стан – це стан такий жертовності, коли я не можу керувати своїм життям, коли я щось там не можу. А це насправді говорить ваш мозок. Це деструктивні імпланти, яких потрібно позбавлятися. У вас іде трансформація, життя підвісилося. А саме тут іде в залежностях до минулого. Наприклад, ви могли бути одружені і переживаєте рухатися вперед, не знаєте, як рухатися вперед, бо виходить, що страх, як же я покину минуле своє, да? Як же я буду жити не тим. Тобто тут така інтересна ситуація, друга позиція. Ще притягуєте минулі енергії, хоча, покажіть мені. Да, ви засадили себе в одиночество, нікому не довіряю, да, важко проявлятися, тому що минулий досвід не дозволяє. Знаєте, хочеться сказати, мрії. Були мрії, і вони не здійснилися. І цей минулий досвід, ви кажете, все, типу, хватить, здалась, на що воно мені вже? <clears throat> Але вам тут кажуть, що ні, от іде ваш чоловік, <clears throat> але чоловік же ж іде на вашу енергію, знову ж таки, повторюємо другу позицію, тут те саме іде, виходить. Тільки перша позиція вже прийняла рішення, вже рухається, да? А тут, виходить, у вас ще підвішена ситуація, вам треба прийняти рішення рухатися вперед, полюбити себе, любов до себе, відчувати себе зсередини, вкладатися в себе, в свою красу, в свою зовнішність, в своє життя, трансформувати своє життя, а саме не так, як хтось каже, а так, як я хочу. Да? От запитайте, що ви хотіли би змінити в своєму житті. Вам даний весь ресурс, а ви цей ресурс не використовуєте, ви гадаєте, що у вас немає ресурсу навіть на створення стосунків. Тобто все завжди рушиться. Ви себе не бачите переможцем. Вам потрібно зрозуміти, що ніяких жодних факторів немає впливу на вас. Ви можете все. І у вас є гарна підтримка. Те, що колись з чоловіком було розчарування, не означає, що от зараз буде так само. Ви повинні закрити своє минуле і йти в майбутнє, нове майбутнє.
Вам якраз зараз тільки дається оцей ресурс для того, щоб вкластися в себе і отримати те, чого ви так сильно хочете. Попрацювати над собою, вийти із зони комфорту. Зона комфорту – це от той мужчина, в якому ви бачили, що от він має бути саме з вами, розумієте? Ну, в цьому важкість. Запитайте себе, там, де важко, там добре, чи, можливо, там, де легко, там добре. Так. Ще мені кажуть, що мужчина і буде действовать. Зцілення вашого серця, зцілення вашого розочарування, бачите? Новий шлях вам відкривається. Кажуть мені, йдіть в страх. По справедливості вам буде дана можливість повністю форматувати своє життя, <clears throat> переформатувати своє життя, свою долю змінити і отримати любов і прекрасного, потужного чоловіка. Ви повинні його відчувати. Адже як ви його відчуєте, коли ви себе не відчуваєте, розумієте, в чому тут фішка? Прийміть, будь ласка, свій минулий досвід і пора рухатись далі, перероджуватись. Душа повинна переродитися ось. Переродження вашої душі. Переродження вашої душі. Да. Рух вперед. І то на максималках. Те, що вам потрібно знати зараз. Повторюється, бачите? Три позиції, все повторюється якось. О, мої дорогесенькі. Позиція номер 3. Ви на шляху до своєї мрії. Вам дається шанс здійснити свою мрію. Що за мрія? Ви в неї вже не вірите. Ви думали, що це ніколи не станеться. <clears throat> А у вас тут сім'я, господи, сім'я, трансформація йде. Сім'я. Вас оголошують імператрицею любимой женщины. Дьявол, і вам дається повна енергія для того, щоб здобути те, що ви так сильно хотіли. В першу чергу тут іде любов, наповненість. Ваше життя йде дуже потужний мужчина, Боже. І шаман, і маг тут прям такі енергії чоловічі, ух ти. Мудрість.
Він вас шукає, ваш мужчина, на дорозі до вас. Дайте йому світла, дайте йому сонця, проявіться в цьому житті. Як проявитися по третій позиції? Прийняти свою силу, зцілитися і пізнати свій баланс, дозволити, щоб у ваше життя прийшов той мужчина, якого ви так сильно хочете. А виходить, щоб змінити свою долю, потрібно запустити справедливість. В чому заключається справедливість по третій позиції? А в тому, що хватить уже чекати, пора діставати плоди. Да? Тобто ви так довго працювали над собою і ще думаєте, що ви недостатньо, ви достатньо. Просто ваші думки дозволяють вам думати, що потрібно ще і ще вдосконалювати, ще і ще щось шукати. Да, тут про самодостатність. В той момент, коли ви думаєте, що ви недостатні, вас недостатньо, ще щось потрібно, закриває вам можливості. Не бачите істину. А вам потрібно зрозуміти, що я приймаю себе такою, яка я є, і я готова до стосунків, я хочу стосунків, і не тільки стосунків, хочу просто бути собою, кайфувати від себе. Я і є ресурс. Закривається минуле, обманщики всякі різні, да, кармічні всякі різні пропрацювання, королі мечей. От. І, звісно ж, ви закрилися. Ви повинні зрозуміти, що ваші дії, ваше наповнення, понимаєте, в чому прикол? Ви вже наповнені. І ви бережете цю енергію свою, ви накопичили дуже великий досвід і накопичили дуже багато ресурсу, знань, умінь, навичок, які вже пора вкладати. А ви, от тут така карта класна, а ви ще більше і ще більше взаємодієте, да, типу, з собою. Вже тут репає сорочка, а ти ще більше себе наповнюєш, наповнюєш, наповнюєш і не даєш доступу, не взаємодієш. Тут треба взаємодіяти для того, щоб мужчина наконец-то теж проявився. Тобто, дивіться, як тут гарно. Вкладаюся, і мужчина віддає, вкладається в себе. Чим більше люблю себе, типу, тим більше мужчина любить. Да? Але тут ще хочеться сказати, а якщо ти оце все пустиш в реалізацію, цю любов, як пустити? Давайте запитаємо, як пустити в реалізацію, щоб коханий чоловік прийшов <clears throat> по третій позиції, як пустити в реалізацію? Визнати себе переможцем, визнати себе не якоюсь там лахудрою, да, яка ще має працювати над собою, бо вона ще недостаточно, а завершити цей процес важкості якоїсь, нести якісь непотрібні моменти в своєму житті, відпустити це все і взяти шанс, захотіти бути щасливою, захотіти чоловіка, попрацювати над цим, як попрацювати, віддавати любов.
Наблюдати за тим, як ви взаємодієте з людьми, тому що кожна людина – це наше дзеркало, ви боїтесь взаємодіяти, ви боїтесь побачити, що у вас щось не так. А насправді тотальна робота відбулася, залишається ще зовсім трішечки зцілити своє сердечко і прокачати свою енергію. Перестаньте ждати подвоха, звільніться від цього і просто любіть, просто любіть себе, своє життя, навколо всіх і все, розумієте? І тоді от вона любов, двойка кубків. Знову ж таки, так само перехід на новий рівень. Тоді, коли ви починаєте діяти зовсім не так, як раніше, і думати так само, мислення навіть змінене. Я прекрасна, я вкладаю в себе, я чарівна, я перестаю боротися, я приймаю себе така, яка я є, я чую себе, да, і, в принципі, тут і дар свій розкривати, прийняти рішення брати корону. От він, ваш мужчина йде. Да. <clears throat> Мені кажуть, що прийде, до речі, перший мужчина, той, який вас розочарував, від якого ви самі відмовилися. І прийде з пропозицією, приїде, приїде, бо тут приїжджий чоловік, приїде з пропозицією. Щось він вам запропонує. Звісно, не таке вже прямо аж капець-капець, прям вийти заміж, можливо, не таке. А от пропозиція почати з чогось уже, домовленість якась, новий шлях, можливо, жити разом або будувати стосунки, почати бути разом, <laughs> наприклад, да, взаємодіяти і будувати ці стосунки, то да, тут таке може бути. Питання в тому, чи готові ви прийняти це. До речі, буде дуже багато пропозицій, вам треба буде прийняти якусь із них. Повірте, це приведе вас до щастя, до тотального щастя. От такі підсказки для вас від вищих сил. Гарна колода, гарні карти, дуже говорящі. Але ми так швиденько, да, щоби довго не розмусолювати, бо інформація до цих пір ще іде та ж сама. Буду думати якісь такі цікавіші розклади, напевно, наступний раз, більш глибші, щоб подивитися, зайти в ядра нашої душі, щоб подивитися ще більш глибше і, можливо, трошки довші розклади вже. Бо бачу, що інформація та ж сама. Треба розкривати щось нове. Все, я вас люблю, цілую. Па-па!